Чим більше ми їм будемо завдавати втрат, перенесення війни, одні кажуть, от навіщо ми це зробили. З іншої сторони скажу, ну ту територію, яку на Донбасі прорвати, там ті укріплення, це також дуже складно. Завдати, ну, зараз принаймні руйнується інфраструктура дійсно ворога. Ну, в певному плані психологічно це підтримує багатьох там цивільне населення, військовослужбовців. Хоча ціна за це теж платиться дуже висока, дуже висока, тому що наступати – це не оборонятися, це зовсім інші людські ресурси, це зовсім інші технічні ресурси. Але і переломні моменти психологічні, я надію, що будуть в Росії. Нам треба розхитувати цю світ західний дуже боїться розпаду Росії, а я не знаю, я бачу це. От я, побувавши там, розумію, що от ми були, Москва – велике місто, я був там. Великий вулик, який там живе своїм життям. Від'їжджаємо від Москви, там якісь там провінційні міста і села, там зовсім інші рівні зарплат, там зовсім інший рівень життя. І саме цікаво, ми працювали в село Переяславка, вони на той момент співали українські пісні навіть краще, ніж ми. Ну, тобто,
Це яка область, який регіон?
Красноярський край.
Красноярський?
Так, біля Єнісея. Село Переяславка, там, це ж Красноярський уголь. І от вони співали українські, ну, сама назва Переяславка, тобто Переяслів. Тобто у них, розумієте, багато переселенців наших, і частина, ну, багато людей, я знаю, які працювали на сході Росії, тобто, ну, так називаємо, сіверах Росії. Дуже багато з України хлопців і талановитих інженерів, які там працюють на таких там, ну, по добичі золота, корисних копалин різних. Вони, ну, того часу вони повлаштовувались, і вони там частково зараз от до сих пір, ну, живуть і працюють. І для них теж от є таке сюди, є, типу, частина керування Росії, а є оця глибинка, яка зовсім по-іншому живе. І ну, от їх силою заставляють, по суті, частково щось робити і виконувати. Але чому вони так? От, ну, я теж не можу зрозуміти. Я вважаю, що должен уже якийсь такий відбутися, має відбутися якийсь процес, який все-таки сколихне цю всю велику Росію, і люди ну, прийдуть до певної тями. Багато з них тікали з Росії, багато це, ну, Не знаю, ну, що щось має відбутися. Я вірю, надіюсь, це все таке.
Тобто ви підтримуєте нанесення ударів вглиб ворога всіма засобами, які ми маємо, власними,
Повністю. По військовим об'єктам взагалі, так. Тобто, щоб це
і перенесення війни на територію ворога.
так, тому що це буде деморалізація, це населення нарешті проснеться від того, що відбувається. Коли це відбувається, ну, вибачте, за сотні тисячі кілометрів від тебе, ну, це тобі начхати. А коли це прилітає сюди, тобто зовсім інші погляди. А що може це краще зупинити, це і воно в свідомості людей починає прокидатися, що все-таки йде війна і з ким же ж ми воюємо.
А поки триватиме цей період, можливо, 10-20 років, поки ми будемо ще воювати за власну державність, держава українська має в особі керівництва, має вирішити питання демобілізації, як ви казали, щоб люди знали
Демобілізації, рекрутингу, так, тобто, ну, чомусь от підходи певних тут структур, ну, от ви бачите, що у нас деякі підрозділи прям роблять рекламу, щоб до них йшли військовослужбовці, це так, це вірно, тому що ну, вони хоча б таким чином набирають мотивований особовий склад, а не просто там примусово. Примусово, ну, людину заставити дуже складно. Тобто у неї має в свідомості сформувати, що вона йде захищати і не йде як там просто якесь шмат м'яса, що на 2 хвилини там його випустять і все, його не стане. Надо підняти нам оцю планку патріотизму, більше проводити роботи і щоб люди бачили результат, висвітлювати те, що відслужили, ну там хлопці звільнилися, от працюють далі, пішли працювати на заводах, пішли це. От таких репортажів я дивлюсь мало, що його життя не закінчилось там в окопах і так, на війні.
на війні. Тобто людина, навіть якщо вона вмотивована і вона пішла захищати державу добровільно, вона мусить знати, що її строк роботи на фронті, він має кінцеву дату.
Так, без питань. Тобто ти відслужив, якщо ти там відслужив там 2-3 роки, ну, хай навіть рік ти цей тут перепочив. Може, людина потім проснеться друге дихання, скаже, та я відпочив, там набрався, попрацював, я ще піду там на рік відслужу, тобто короткий контракт заключу, ще пробуду. Ну, тобто, і свою спеціальність, тобто він же ж принесе знову користь і все інше. Ну, чому отак не зробити, не знаю. Я розумію, є складнощі, ну був вже час і були можливості це все будувати.
Чому скільки помилок зроблено, оце не розумію.
Над цим
Спростити певні моменти по військовій реабілітації, по лікуванню, от я зараз перебуваю, в чому проблема? Деякі хлопці в шпиталях лежать, вони б із радістю продовжили, але от вони ж в піхоту вже не можуть, ну, за фізичних певних обмежень можуть не потрапити. Вони хочуть піти і на інші якісь військові спеціальності, по тим же програмуванню, оператор дрон. Використовувати оцей час, тематику ми обсуждали з одним колегою, що коли ти лежиш, хоча б, ну, понятно, коли там в хірургії під наркозами, ти нічого не, але коли ти на реабілітації, щоб цей час там проводити якісь навчання, це і можна було перекваліфікуватись на іншу військову професію і задіяти себе в іншій галузі тоді.